Новий корпус – це окрема двоповерхова будівля загальною площею тисяча двісті квадратних метрів. Центр звели поряд із вже існуючою школою. Роботи виконали з нуля. Залили фундамент, вимурували стіни, накрили приміщення, провели електро та водопостачання. Тепер тут десять просторих навчальних кабінетів, хореографічний зал, санвузли, гардеробні та душові, а також нове сучасне укриття, обладнане згідно з усіма нормами. Заховатися від небезпеки під час тривоги тут зможуть шістсот п'ятдесят людей. В укритті також облаштували санвузли. Увесь центр будували безбар'єрним.
Ми маємо, по-перше, усі інклюзивні вбиральні, буде завершено інклюзивний душ. Крім того, ми бачимо, усі вхідні групи зроблені так, щоб діти на візочках могли заїхати в будь-який кабінет, де їм необхідно, і пересуватися по території школи.
Так само в укриття буде підйомник, з яким можна буде опустити діток і осіб з, з інвалідністю. Проектно-кошторисна документація на суму сорок два мільйони. З них це в основному кошти територіальної громади Новояричівської. Ми з обласного бюджету профінансували наразі п'ять мільйонів гривень.
У цій школі навчатимуться понад п'ятсот дітей, не лише із Запитова, але й з сіл Малі Підліски та Гамаліївка.